15 дієслів любови. Любов довготерпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою, усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить. Ніколи любов не перестає. Перше послання до Коринтян, 13 глава, 4-8 вірші. Давайте розберемо. Любов довго терпить. Ми любимо, коли ми виявляємо терпіння, і коли його недостатньо, ми переходимо на підвищену передачу довготерпіння. Милосердствує. Ми любимо, коли наша милість підноситься над судом, і ми прощаємо швидше, ніж засуджуємо. Любов не заздрить. Ми любимо, коли усвідомлено докладаємо зусиль, щоб змінити заздрість на радість. Любов не величається. Ми любимо тоді, коли не звеличуємося над іншими ні в думках, ні в словах, ні в діях. Не надимається. Наша любов у смиренні без гордості, підвищеної зарозумілості про самого себе. Не поводиться нечемно. Наша любов у поважному ставленні до чоловіка, якого Бог поставив головою, чи до жінки, яку Бог створив шиєю до цієї голови. Не шукає свого. Ми любимо, коли готові пожертвувати своїми інтересами заради коханих людей та не шукати у всьому власної вигоди. Не рветься до гніву. Ми любимо у той момент, коли беремо свої емоції під свій власний контроль та цілеспрямовано погашаємо свою дратівливість спокоєм та терпимістю, даючи кожному, абсолютно кожному шанс на помилку. Не думає лихого. Ми любимо, коли навіть у думках контролюємо свої емоції і не мислимо зла. Не радіє з неправди, але тішиться правдою. Ми любимо, коли радіємо правді, істині та підтримуємо відкриті, довірчі стосунки з людьми. Усе зносить. Ми любимо, коли покриваємо чужі недосконалості та акцентуємо увагу на перевагах, а не на недоліках. Вірить у все. Ми любимо, коли ми довіряємо один одному і віримо в свого чоловіка чи дружину, намагаючись знайти найкраще в його чи її характері та особистості. Сподівається всього. Ми любимо, коли ми не перестаємо сподіватися, очікувати кращого та діяти згідно своїм очікуванням, а не видимим обставинам. Усе терпить. Ми любимо, коли все терпимо, разом долаємо найважчі випробування, зберігаючи взаємну повагу та любов. Ніколи любов не перестає. Бо ж, як ми знаємо, хто не любить, той Бога не пізнав, бо Бог є любов.